Всім привіт, з вами Саша, і ми знімаємо таке відео, як в мене є свій бінокль. Хочете, я вам покажу? І він. І він справжній. Він не справжній, він такий іграшковий. І от у мене така, такий бінокль. І от. Ви знаєте, в кого, в кого є, е, в кого є бінокль, ставте лайк і пишіть в коментарях. Ком, кого є бінокль і кому він саме найбільше подобається. От мені не дуже. Ну, подобається, так. От ви, от яка це любима іграшка, напишіть в коментарі, що це. Е, ну як там, яка любима. е, Ну, хтось з вас любимий. Е, так. Бінокль любимий хто. І, і от я вам показав свій бінокль. Давайте прощатися, я вам вже показав.